Доброго раночку, ластівочки, соколики. Відкрила дідову шкатулку по його картам. Це його карти, тут атмосфера діда Нестора. Давайте я подивлюсь таке питання на два розклади. Задумайте, що ви плануєте зробити, або що ви хочете, і або на перший розклад, або на другий. І зразу стане ясно, чи збудеться те, що ви хотіли, чи ні. Давайте. Один розклад буду по цих картах, я одною рукою, а другий по цим. Так, задумайте, що вам потрібно знати. Так, перший розклад. Що вам потрібно знати? Так, це перший розклад. Так, це другий розклад. Хто задумав на перший, хто задумав. Так, дідом пахнуть карти. <laughs> Вообще, знаєте, такий запах полиня і меда. Мед і полинь перемішку. Оце так, такий запах у карт. Дід завжди пах так. Носив рубашку ляну і пах. Так, давайте. Запах такий приємний. Що вам потрібно знати? Старовинні карти діда Нестора. Задумали нахибку. Можете на кохання задумати, може спросити за свого коханого, може за роботу. Ну, хто що запитує. Давайте перший розклад. Хто задумав на перший розклад? <clears throat> Цей розклад, я вам так і знімаю, так, показує те, що якщо ви щось задумали по роботі або по справам, не буде сразу получатися. М-м. Тут треба дуже багато старатися. Не виходить зразу, щоб зробити. Якщо ви задумали по аналізам якимось, або в лікарню йти, або ще якісь такі справи, тут треба йти. Карти показують, що срочно йдіть. Аналізи здавайте, провіряйтеся у лікарів, ось жінка-лікар, і тоді <clears throat> ви зможете не допустити хвороби, не допустити поганої ситуації. Ну, давайте ще одну карту витягну за оце, бо мені це не сподобалось. Чого це воно не, не вийде, не вийде. Давайте зсередини. Ні, це не вийде, дівчата, ластівочки. Ага, хтось хотів ще за дорогу десь їхати, десь може продвигатися, не виходить це діло. Ну, знаєте, це поки не виходить. <clears throat> Може, через недільку вже все поміняється. На даний час я вас предупредила за лікаря, предупредила, попередила, що зразу це не вийде. Треба старатися пройти якийсь шлях і якісь умови, щоб вийшло. Так, давайте тепер ці карти. Ось дідові карти. Давайте.
Хто задумав на цей розклад? Ще дідові свічі. Бачите, а тут ідеально гарно випало. Якщо задумували за кохання, якщо задумували за любовну ситуацію, тут і кохання, і свідання, і всі дороги будуть вести коханого до вас або вас до нього. Якщо ви задумали за роботу, тут всі ваші справи будуть на сто відсотків здійснені. Якщо ви задумали покупки, може, задумали якесь неймовірне діло, тяжке, сложне, воно сто відсотків збудеться. Це ідеальне з'єднання карт, коли те, що ви задумали, в будь-якому направленні воно збудеться. Дорога скоро, кохання, я завжди казав, постіль. Ну це не тільки може бути в любовному значенні. Тут може бути ем, карта, ну, гарного діла, якщо ви задумали, полюбовне. Якщо роботу знайдете, то вона вам буде подобатися. Якщо поїздку десь надумали, то поїздка пройде ідеально. Якщо на кохання задумали, ну це в точку. Тут і кохає він вас, і свідання буде, і приїде, або ви до нього поїдете. Так що за цей розклад, за перший не, розкла... не розстраюйтесь, бо я вам повинна була сказати і попередити. Ви знаєте, якщо попереджений, то як вооружен, так? Так що краще знати ситуацію і избіжати.